Доброго ранку, мої любі діти! Учора ми з вами говорили про символ нашої України – калину. А сьогодні я хочу запропонувати намалювати кущ калини. Для цього нам буде потрібно аркуш паперу, пензлик, фарби зеленого кольору, червоного, коричневого. Також пучочок вушних паличок, зв'язаних гумкою. Ось така гумка, серветка і ганчірка. Приготувались. Так, беремо ось таку гумочку, мочалочку і починаємо малювати кущ калини зеленою фарбою. Ось який він гарний. Так, і розмальовуємо. Підтримуємо папір лівою ручкою і ось такими рухами розмальовуємо кущик. Так, ось який у нас кущ вийшов. Тепер відкладаємо все у сторінку і даємо йому висохнути. Так, фарба вже у нас підсохла. Тепер беремо коричневий колір і пензлик і малюємо гілочки знизу до верху. Ось так. Ось такі у нас будуть гілочки на калині. Ось. Так. Тепер беремо червону фарбу, пучочок вушних паличок. Ось так. Фарбуємо їх у червоній фарбі і ось так такими рухами робимо ягідки калини. Відштамповуємо. Ось який гарний кущик калини. Чудовий, красивий у нас вийшов.
А тепер я буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!